Ось тобі невеликий урок. Прив'язаність — це слабкість. Паця, а що мені робить? Ну поможи мені, будь ласка. А, це ж треба ще їх порубати буде все, блін. Добре, пішли порубаємо. Ну, сова жирна, мені цікаво, тут прям пропрацювала оцю тушу кабінячу. Да, тут прямо оця жирну тушу прям і зоставили, і все. <laughs> Оце особливо, коли підбираєш ці туші, воно прям на тебе оце дивиться і прям, ну, стрьомно трішки робиться. Наступний Пеппа. Він казав ще одне полювання у нас, тому подивимося, що ж це за полювання. Мені прям цікавесенько трішки. Що ж нас далі чекає? А може ми наступні будемо? Вже хто зна, як воно буде далі. О, знову цей Виджигерія. Ой, а оці вже капець. Лайк не поставив, песик у купу втрапив. Ну, він не танцює. Може, це я зараз буду танцювати? Мохаве? Привіт. Як? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Він щось, ну, йому погано. Мені не подобається оце його, ну, типу, поза оця. Мохаве, я надіюсь, ти зараз, ну, не поїдеш і мене... Блін, він оно. Він щось порозкидав, щось воно. Блін, Мохаве, що з тобою? О, ти повернувся. Шукав одного, а повернувся з двома. Тобі дуже пощастило. Чи знаєш, які шанси народитися? 1 до 10 у степені 2 мільйонів. Це 2 мільйони нулів. Перемагати в лотерею щодня протягом мільйона років було б більш ймовірно. Ймовірність – це просто безглузда математика его, заспокійлива їжа для тривожних умів. Саме наше існування не піддається ймовірності. Зрештою, це підкидання монети, випадковість, так чи ні? Так чи ні? Змушує задуматися. Як ти тут опинився? Залишилося лише одне полювання. Мушу сказати, у тебе справді талант до цього. Тож скажи мені, як ти оціниш свої досягнення на даний момент? Цікавесенько, цікавесенько. Ну, в даному світі, отаком, ну, там, де, я ж знову кажу, насилля — це типу норма. І якби мене вже скільки разів намагалися кокнуть. А з іншої сторони, блін, в деяких моментах, я не знаю. Ну, завжди, саме перше наше полювання нас винудили. Ну, типу, аби не я, то мене б кокнули. Тобто я в основному робив, тому що це виживання. А якщо подивитися на Мохаве, то він робив це для задоволення. Ну, це точно зло було. І отут як подивитися, з якої сторони, якщо з сторони Мохаве, то Мохаве, звісно, evil. А якщо я, ну, блін, реально, у нас, ні, завжди, оце фанатики, єдине, по-моєму, було таке фанатики, що, ну, якби варіантів не було, то знову таки, це якби я не хотів, але винудили. Тому, коротше, якщо дивитися з нашого його персонажа очей, то це, мабуть, буде виживання. Це Саме так. Люди бачать кровопролиття і думають, що це зло. Немає нічого злого у спробі вижити у світі, який хоче вашої смерті. Неприємна правда полягає в тому, що зло виглядає набагато нуднішим, ніж люди хочуть визнавати. Це не той убивця в масці, якого ви бачите по телевізору. Це ваш сусід, це людина, яка доставляє вашу пошту, це водій автобуса, який везе ваших дітей до школи. Хіба ти не розумієш? Це просто природа. До речі, я думаю, що час для останнього полювання. Ти знайдеш семіморфуса, це останній екземпляр такого роду в цьому районі. Тож, коли ти його знищиш, ти спричиниш вимирання. Як я вже казав, тобі пощастило. Заглянь за сарай і знайдеш стежку до звалища. Він десь там відпочиває. Вперед. Окей, завжди. Я поки що очікував, що буде якась срака, але поки що ще немає ніякої сраки. Дякую. Дякую поки що на цьому. Ну, останнє полювання, він каже. Ну, останнє, я чомусь дуже сумніваюся, що це останнє буде, що якби на цьому все закінчиться. Він казав, за сараєм якась стежка. А сарай це оце рахується сарай, бо це якось на гаражу більше схоже. Ну, ось це, мабуть, оці ворота. Да, він десь тут, оцей чувак, Сіміморфус. Фу, хоч світло, не знаю. Воно начебто так, наче видно, але не дуже. <laughs> Де ж цей Сіміморфус? Багато будівель, багато сараїв, але вони, схоже, і не потрібні, ці сараї. Нам треба просто йти по коридору. Взагалі, бо тако, мабуть, зробити краще. Чи просто таке, звуковий супровід такий більш лячний, ніж зазвичай. Лапс. Якась лабораторія? Блін, а оце вже, знаєте, якийсь класичний хорор. Не-не-не, друже. На класичний горор схоже. А мені обов'язково це валиться по ним. Ну, коротше, мене вже тут чекають. Мене вже тут чекають, але я у нього на повідку не буду йти. Оці ось приколеси не буде по ним стріляти. Але тут уже, знаєте, класика. Блін. Ні, отут я вже стиконув, вибачте. Я хотів не стріляти, але тут я просто пукнув трохи. Ой-ой, тут місилово якесь. Ну також Сіміморфус цей, ну, не дуже приємний чолов'яга. А може мені треба обов'язково прямо? Поворухнешся, я тобі голову рознесу, клятий виродку. Недостатньо м'яса, га? То ти прийшов сюди, щоб і мене доконати. Розвернися, дуже повільно, без різких рухів. Зачекай, ти людина? Я думав, що я тут останній. У нас була група, ми жили на звалищі, виживали тим, що знаходили. Потім люди почали зникати. Коли я зрозумів, що на нас полюють, було вже надто пізно. Однієї ночі прокинувся від криків, вийшов на двір і знайшов кров і пульпу. Я йшов стежкою вздовж дороги до того старого будинку.
Те, що я знайшов, це не було людиною. Високий, вкритий рудим хутром, з вухами, як у кота. Він рубав моїх друзів на шматки. Я втік, перш ніж він мене побачив. Знав, що звалище небезпечне, тому прийшов сюди. Це місце було покинуте десятиліттями. Знайшов ці маски у дворі та повісив їх. Ця істота, мабуть, їх ненавидить, бо з того часу сюди не приходила. Я готувався. Маю план, як це зробити. Тепер, коли ви тут, можливо, ви зможете мені допомогти. Ця будівля не така, як виглядає. Щось є глибоко внизу, але я ще не знаю, що це. Я працюю над ремонтом ліфта. Чому ти так на мене дивишся? Наша здобич ставала трохи занадто вигідною, чи не так? Так, ти маєш рацію. Я думав, ти погодишся. Коли він побачив, що ти людина, стало зрозуміло, як день, що він знайшов те, що шукав стільки, скільки себе пам'ятав. Сподіваюся. Не можна залишати щось подібне без уваги, інакше це переросте в амбіції. А коли люди стають амбітними, вони починають ставати трохи надто сміливими. Краще не робити цієї помилки. Правда в тому, що надія – це просто прагнення кращого завтра, але завтра ніколи не настає. Йому пощастило померти з вірою, але в ті останні секунди, я думаю, він усвідомив правду. Він кричав, ніби знав. Хапай його та забирайся звідси. Це місце викликає в мене мурашки по шкірі. Не потрібно цього готувати, просто закинь його в підвал. Я ж не наступний, надіюсь. Фу, закинь його в підвал. Блін, ну там варіант ще був, типу, взяти маску. Але що б це дало, я навіть не до кінця знаю. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Все зрозумів. Ну да, мені здається, треба його все-таки. Ну, в підвал. Він казав підвал, так підвал у нього. Але він каже, типу, не треба з ним. А, можливо, закинуть так, типа, не розцейкувати його, а просто його в підвал закинуть таким чином. Все. Я можу повернутися і взяти маску. Ну, блін, не знаю. Давайте без, окей. Спробуємо по правилам Мохаве цього пограти. Це точка неповернення. Якщо ти продовжиш рухатись вперед, то заблокуєш доступ до всіх інших зон. Якщо ти хотів щось зробити, рекомендується зробити це зараз. Я не знаю. У мене тут просто вибір або повернутися назад і взяти цю маску. Ну, я чомусь думаю, що якщо я візьму маску, то вже в будь-якому випадку я буду з цим Мохаве гаситися. Або він мене просто ну, і все. А з іншої сторони, ось без маски, можливо, я по його правилам пограю, і може якось щось не так може й буде. Може він, типа, мене признає. Просто з маскою якось мені більш зрозуміло, що буде далі, а ось так зараз не до кінця зрозуміло, що буде далі. Тому давайте вже ось так. Ну, таким чином зараз вже підемо. Може і головешка. Він тут, коротше, вже займається своїми справами.
А тепер підвал до Мохаве йти. Клас, як круто. Усі починаються веселощі. Можливо, ця маска навіть може нічого й не робить, хоча дивно якось. Вона ж все-таки якось можна було її одягти прямо. Знайдено у дворі. Знайдено у дворі? Я не знаю, скільки йому. Вбито 18 листопада. А це може оця фігня, що коло фанатиків, оці щупальці? Я це спланував, розібрався з її повсякденним життям, виніс її за першої ж нагоди, дата знищення 12 січня. Я вже непогано в цьому розбираюся. Дата знищення 19 січня. Цей виродок був грубий, вирвав обидва ока, але все одно чинив опір. Його брат втік, пішов слідами до тієї хатини. Дата вбивства 6 червня. А тобто це другий чувак, ну, свинтус, не той, якого я загасив. Я справді не збирався цього вбивати, але він просто продовжував стукати в мої двері, постійно скаржачись на моє дослідження. Дата вбивства 4 серпня. І сова інша, на кухні, ту, яку я кокнув, мабуть, що. А це якась інша. У цього дивні очі. Він не звідси. Неправильне місце для зупинки. Дата вбивства 10 серпня. А це й також, типу. А ось цей чувак. Це все стає виснажливим. Більшість своїх полювань я щойно почав, залишив на місці. Мені потрібне натхнення. Дата вбивства. Зробив обід на цього. Він ховався в тій будівлі. Сподіваюся, що ніколи більше туди не піду. Ну, це, схоже, свіжий. Да, це ж оцей, мабуть, якого я приніс. Хоча завжди, я тільки-тільки його приніс, коли він встиг. Я тільки-тільки його приніс, це, мабуть, інший тоді, бо якось не знаю, дивно. Так, тут холодильник із кишочками, вся фігня. Але оцей сам Мохаве, він тут. Привіт. А, ти тут. Питання, над яким люди розмірковують роками. Що робить одне життя ціннішим за інше? Я завжди думав, що відповідь очевидна. Одне життя цінніше за інше, коли воно моє. Сподіваюсь, ти теж це бачиш. Отже, всьому настає кінець. Ти скоротив щонайменше 12 життів. Мені потрібно знати, чи варто було все це того. Та, мабуть, ні. Розчаровує. Навіть після всього цього ти все одно не розумієш. Ти не заслуговуєш на цю батарею, але я не з тих, хто порушує своє слово. Бери та йди. До речі, ще одна порада. Не заглиблюйся в цю пустелю. Є деякі речі, які варто залишити непоміченими. А тепер забирайся звідси. Мені треба взяти цю батарею і зникнути звідси. А де батарея? Все, дякую, до побачення, я пішов.
Я ж надіюсь, ти не рубать мене біжиш. Бо він просто, ну, він все, він мене проважає. Окей, ладно, хай проважає. Блін, і це все? Ну, блін, можливо, тут декілька кінцівок треба буде уточнити, але я чомусь думаю, що можливо так, типу, якщо я буду там з ним, з Мохаве цим згоден там багато чому. Все, я пішов. Згоден багато в чому, якщо буду, то, типу, він мене не буде чіпати, а якщо не згоден, то він скаже: ти такий, як і всі інші, там, ти козел, гамно. І почне мене гасить, коротше кажучи. Тобто, ну, мені чомусь здається, що так. Ну, якраз усе вже світає. Символізм якийсь. Да, і він мене проводжає. Але, ну, не обов'язково взагалі. Я, в принципі, і сам їду. Ну, взагалі дивно, не знаю. Я чомусь до останнього думав, що він мене все-таки також пустить, ну, спустить з мене все. Хоч навіть я, типу, там з ним згоден багато чому був, що я, типу, роблю те, що він підтримує. Але чомусь мені здається, він оце особливо під кінець почав розповідати про цінність життя. І йому подобається життя це забирати. Щось я думав, типу, моє життя цінне, бо я забрав багато життів. І через це він, типу, захоче також і моє. Типа, що в нього цінніше, ніж моє. Типу, щось такого. Коротше, дивно, якийсь, знаєте, осадок зостався після цієї всієї історії. Так, я вибачаюсь, ну, машина ось. Все. Все, кінець. О, така у нас crazy історія вийшла. Я чомусь думаю, що там декілька кінцівок, але, ну, пройшли такою, якою пройшли. На початку, от перша половина, можливо, я навіть не до кінця розумів взагалі прикола цієї гри. Якась вона була сама по собі. Ну, візуал, звісно, мені відразу сподобався, але окрім візуалу, першу половину не до кінця я зрозумів, воно якось і історії особливо такої якоїсь не було, якась вона дивна. Ну, якийсь, не знаю, в мене якихось відчуттів ну, не було взагалі ніяких. Просто, типу, що? Все якесь звичайне, незрозуміле, не знаю, ну, взагалі ніяк. Потім інша половина, оце, що я вже розповідав, я вже якось дійшов до думки, що це такий світ, в якому насилля це нормально. І це така історія, ну, де такої, в принципі, вже можна й подумати. Чому він мене не кокнув? Тому що я був з ним згоден в багато чому. Але якби помимо мене, тих, кого я, ну, сова та сама, він також такий же самий, йому подобалося оце все, те, що й Мохаве. Тобто вони більш-менш схожі з Мохаве і сова оця, але все одно Мохаве цю сову кикнув. А чому? А мене при цьому не кикнув, а я займався тим самим, хоча я не сильно і хотів, не заради задоволення, а заради того, щоб вижити. А Мохаве робив би Не заради того, щоб вижити, а йому це просто подобалось, мені здається. Тобто, оце сова і сам Мохаве, вони більш схожі, ніж я з Мохаве. Хоча, типу, Мохаве завалив, по суті, цю сову, а мене чомусь зоставив. Оце питання, типу, чому? Отут уже якось загадка для мене. Окреме дякую моїм спонсорам каналу, ви мене дуже сильно мотивуєте. Дякую також всім, хто дивилися. Напишіть в коментарях ваші враження від цієї гри. Можливо, ви щось розшифруєте мені в цій всій історії, цю всю загадку мені якось може більше розкрити сенс. І оцінку грі я поставлю вище середнього. Вона не ідеальна, вона, не знаю, в чомусь якось, ну, не відчувається таку прям клас ідеалу. Вона якась така, ну, блін, загадкова занадто, мені здається. Тому я їй, мабуть, поставлю таку вище середнього. Десь там, ну, по 10-бальній шкалі там 7-6, отак. Ну, гра прикольна, все одно, гра прикольна. Мені сподобалось.